І це привід для радості не лише ізраїльтян, а й українців, адже Іран воює на обидва фронти, забезпечуючи Росію зброєю. Яку вигоду матиме від розбомбленого Ірану Україна, аналізувала Анна Басова.
قبل بار دیگر صدای پدافند هوایی در تهران و
Коли в Тегерані залунала повітряна тривога, ведучий державного телебачення заспокоює глядачів. Це не влучання, а лише активізація іранських систем ППО. У ці ж хвилини пілоти ізраїльських ВПС готуються до бойового вильоту. За повітряною атакою на Іран стежать прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху та очільник генштабу Цахалу Герци Галеві. Попервах про наслідки відомо небагато. Мережі демонструють лише окремі зруйновані будівлі. А вище релігійне керівництво каже, Ізраїль себе переоцінив.
مربوط به این حرکت شرورانه است که اینجا انجام دادن.
Злісний крок, до якого сіоністи вдалися посеред ночі, велика їхня помилка.
خب خودشون هم البته بزرگ نمایی می‌کنن، بزرگ نمایی اونا غلطه، اما توجه داشته باشید.
І, звичайно, вони дуже сильно все перебільшують. Усе, що повідомляють, неправильно, але не варто недооцінювати ворога.
Натомість Нетаньяху заявив, цілі атаки досягнуті.
מצוידות בכלים ארוכי טווח, טילים בין יבשתיים שאיראן.
А міністр оборони Йоав Галант уточнив, які саме.
Влучання було дуже точним, уражено радари та системи захисту. І це ставить ворога у невигідне положення, коли і якщо ми підемо в атаку знову.
Як пише видання The Wall Street Journal із посиланням на американських та ізраїльських чиновників, унаслідок повітряної атаки Іран втратив усі свої зенітні установки, а це три російських комплекси С-300. Один із них прикривав Тегеранський аеропорт, два інших – нафтовий порт і нафтопереробний завод, а ще родовище природного газу. І це, кажуть аналітики, демонстрація того, що російська протиповітряна оборона малоефективна. Поділитися же новими сучасними С-400 Росія не може, адже пустила їх у хід на війні проти України. Та не солодко буде, вочевидь, і самій Росії, яку Іран неабияк озброює. Агентство Associated Press оприлюднило світлини військової бази у провінції Семнан на півночі Ірану. Там розташований космічний центр «Шахруд», яким керує корпус стражів Ісламської революції. На знімках видно, центральна будівля зруйнована. При цьому офіційно Тегеран втрату космічного центру не визнає. Ізраїльська ж розвідка стверджує, об'єкт у Шахруді був важливим для іранського оборонпрому. З ладу виведено 12 установок, які виробляли пальне для балістичних ракет. А це означає, що арсенали найімовірніше зменшаться. Принаймні на найближчі кілька місяців, адже самотужки відновити втрачене Ірану не сила, бракує технологій і матеріалів. Відтак, без іранських ракет може залишитися і Росія, яка купувала їх для використання проти українців. У Держдепі США вважають, ізраїльський удар по іранських об'єктах цілком пропорційний тому, якого Тегеран завдав 1 жовтня. Однак подальшої ескалації просять уникнути.
Ми чітко дали зрозуміти, що зобов'язані захищати Ізраїль, і в Ірані про це знають. Захищати не лише у військовому сенсі, а й притягувати винних до відповідальності як окремих осіб, так і державу Іран у цілому. Загалом від початку роботи нашої адміністрації проти нього запроваджено понад 700 санкцій.
І ще більш як 400 осіб і організацій потрапили у чорний список США за зв'язки з Росією. До роботи долучилися одразу кілька відомств – Держдеп, Міністерство фінансів і торгівлі США. Географія чимала. У переліку 17 країн, зокрема порушники з Індії, Китаю, Таїланду, Туреччини та навіть Швейцарії. Усім закидають постачання до Росії передових технологій, якими агресор підтримував свою військову машину. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.